Скільки людей, стільки й думок. І це нормально мати свої погляди на ситуацію.
У всіх різне бачення життя, але є люди, які не вміють поважати думки та вибір інших. І той факт, що вони відрізняються від загальної маси людей. Це стає першим кроком для початку булінгу.
Причиною булінгу може стати сімейний стан, статура тіла, колір шкіри, національність або релігія, тобто будь-які ознаки, які відрізняють тебе від мас. Ще часто засуджують за вподобання та захоплення інших. Наприклад, якщо хлопчику подобається готувати або в'язати, а дівчата полюбляють грати у футбол.
Через це людина закривається у собі і пригнічує свої почуття, іноді робить вигляд, що все нормально, але це зовсім не так. Вона одягає маску, за якою ховає свої справжні почуття та емоції. Постійне цькування, образи та приниження, навішування ярликів, жахливе ставлення до людини можуть призвести до суїцидальних думок або навіть вчинків.
Тому про тему булінгу не можна мовчати. Попроси допомоги, і завжди знайдуться люди, які тебе підтримують. Стоп булінг!